Покровськ до цієї ділянки фронту прикута зараз найбільша <clears throat> увага. Росіяни днями остаточно знахабніли і включили свій фейкомет. Мовляв, місто вже їхнє. І встановили навіть свою ганчірку на стелі при в'їзді в місто. Однак вона там простояла менше доби.
Ну і правильно. Друзі, ситуація справді дуже складна. Військові розповідають про важкі міські бої в самому місті, тобто в Покровську. Днями там висадилися наші спецпризначенці. Експерти говорять, що зараз головне втримати критично важливі транспортні артерії міста.
Ворог до них рветься найбільше, бо вони відкривають шлях до можливості окупації всього Донбасу. Що відбувається в Покровську просто зараз? Дивіться далі.
Це кадри знищення окупантів на околицях Покровська. Бійці сьомого корпусу швидкого реагування поступово зменшують тут кількість противника. Нашим захисникам наразі вдалося покращити свої позиції в кількох кварталах міста. Бої за контроль над Покровською агломерацією загострилися минулого тижня. Ворог тоді додатково стягнув до міста ще майже одинадцять тисяч своїх солдатів. Поставили собі за мету взяти Покровськ у кліщата і сунути далі.
За минулі кілька днів та тижнів ворог мав певні тактичні успіхи, просунувся. Дійсно, російські війська зайшли на околиці Покровська та в сам Покровськ. Там діють їхні Д Р Г. Дуже складна ситуація, вона дуже неймовірно важка для наших бійців.
Згодом ворог поширив дезінформацію про блокування та оточення зе ес у. Головком Олександр Сирський одразу це спростував і повідомив, що у місті висадився десант ГУР Міноборони.
У Покровсько-Мирноградській агломерації нашим воїнам доводиться стримувати тиск багатотисячного угруповання противника, який продовжує спроби інфільтруватися в житлову забудову та перерізати наші шляхи постачання. Однак оточення чи блокування міст немає. Робимо все для здійснення логістики.
Операцію з висадки українського спецназу в Покровську керував особисто начальник розвідки Кирило Буданов, повідомляє агенція Reuters. Згодом українські видання також поінформували, що штурмовики військової розвідки увійшли до районів міста, які раніше російські генерали оголосили захопленими. Однак військові оглядачі наголошують, ця спецоперація проводилася не для утримання міста, а щоб не допустити оточення українських підрозділів.
Задача на нині – вийти з міста, не допускаючи виходу росіян на оперативний простір, який дозволить швидко просуватися, як це було після втрати Авдіївки.
Не плутайте тактичні дії підрозділів ГУР з контрнаступальними діями підрозділів та з'єднань оперативного характеру. Не скажу, що глобально обстановка на напрямку зазнала змін з моменту проведення цієї операції.
Два відділення спецназу не зможуть суттєво вплинути на обстановку у місті, за яке б'ється кілька бригад та полків, і де основна проблема забезпечити логістику та маневри тим, хто там вже знаходиться.
Російська пропаганда стверджує, що окупанти нібито просунулися глибше в центр міста та дійшли до населеного пункту Котлине. Проте геолокаційні кадри Інституту вивчення війни показують, що Зе Ес У утримують свої позиції. За оцінками аналітиків Deep State, близько половини Покровська перебуває у так званій сірій зоні, де жодна зі сторін не має повного контролю над тією чи іншою ділянкою. Натомість військові кажуть, що Покровськ – це панівна висота, і його втрата може значно послабити оборону сил Зе Ес У. Тому ключове завдання зараз – стабілізувати ситуацію та зробити все можливе, щоб місто залишалося під контролем України.